Цей пункт незламності розташований в Олександрівській гімназії. В разі відключення світла або тепла тут можна перепочити, випити гарячі напої, щось скуштувати та зарядити телефон. А це кімната матері і дитини. Тут є пеленальний стіл, підгузки, засоби гігієни, гаряча та холодна вода.
Цією кімнатою можуть скористатися мами з новонародженими дітками, з немовлятами, і тут можна змінити підгузки, передіти дитину, погодувати дитину, тобто догляд за дитиною, всі гігієнічні процедури мама може тут зробити.
Для дітей є також ігрова кімната з книгами, розфарбовками та настільними іграми. Для людей похилого віку облаштовано окремий простір із розкладачками, засобами пересування і гігієни.
Тут 20, я б сказав, 5 годин на добу ми працюємо, черговий або протягом дня. Всі решта люди тут. Тому ви бачите, тут можна зарядити телефони, інші якісь прилади, можна чай, каву попити, можна навіть є кімнати для дітей, ігрова, для батьків, для похилих людей, похилого віку. Тобто тут я вважаю, що все, що можна зробити позитивного в такий час, якщо так можна сказати, ми робимо.
Повний перелік розташування пунктів незламності з адресами можна знайти на сайті Запорізької міської ради. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.